Привіт всім метал пілігримам, вітаю на цьому короткому, але дуже незвичному епізодику, тому що сьогодні ми тут сидимо з Дмитром Кумаром із гурту 1914 або 1914 в Белітажі, прямо перед виступом гурту, першим живим виступом в Києві з початку повномасштабної війни. Друже, дякую, що приєднався до мене сьогодні, знайшов час. Як справи?
Привіт. Та ніби норм, аби не гірше.
Ну, то, да, це...
Як кажуть на Святій Галичині, в принципі, аби не гірше.
Ну, да. Ну, ми тут сидимо, нам гріх жалітися, мені здається, так що 100%.
От, власне. Живі, комплектні і, типу, нема чого жалітися.
100%. Розкажи в двох словах. Я пам'ятаю дуже, дуже чітко, як ми з тобою говорили буквально, коли це було, рік тому, сиділи на Файному за філіжанкою кави і говорили про те, що виступи 1914 в Україні під час повномасштабної агресії Росії є недоречними.
Угу.
Що змінилося? Чому ти вирішив, ну, ви, як колектив? Тут насправді вон, хлопці сидять ззаду, вони просто не хочуть потрапити в об'єктив камери, але потім розвертаємо, покажемо. Що змінилося? Чому гурт вирішив змінити свою думку і все-таки виступати, давати концерти в Україні?
Ну, дивись, насправді, концептуально нічого не змінилося. Ну, ми далі так вважаємо, просто два таких моменти, які все ж таки мене переконали на ці акції, назвемо це так. Бо я все ж таки впевнений, що це разові акції, а не якісь стабільні.
Угу. Як Slayer Reunion, так?
Ти вирішив потім, да?
Та ні.
Перше, я сидів зі своїм колегою, який повернувся з другом, який приїжджав з фронту, так?
Угу.
І він мені показував в телефоні відоси, де вони ходять в атаку під музло 1914. І він мені показує по окопу, вони біжать там, типа, колоночка, знаєш.
Угу.
От, власне, в мене була приблизно така сама реакція. Ніхуя тобі, чувак, тобі, типу, на війні не вистачає, ти ще музику про війну слухаєш, типу, серйозно? Кажу, да, ну, типу, блін, адреналін, все, та ти не повіриш, скільки там в нас в машинах, типу, на сідішках слухають, на флешках, там, типу, знаєш, от ми ганяємо. Я сидів трошки охеревший з цього всього, а потім він мені ще кинув відоси, я навіть питав, чи можна викласти на сторінку, він каже, ні, от давай, типу, без сторінки, як вони вже на стабпункті просто собі дуріли, типу, знаєш, і вони, ну, на мерчі 1914.
Угу.
І знову то там включали і так далі. І він каже, ну от, дивись, ну вас же ж все рівно, типу, будуть ходити військові, там, типу, вас слухають і так далі. Тобто, ну, виступай, не хочеш виступати для металістів, хочеш виступати для військових.
Угу.
Вот. А потім я почав говорити, власне, з колегами з Азову, з друзями з Файного міста, які мені пояснили одну таку річ, яку я, мабуть, просто не бачив за якимись своїми конструктами. Да? Що, типу, окей, не хочеш виступати, ну, значить, концептуально там Абстрагуйся від цього. Ви вийдете і заробите гроші на підрозділ.
Угу.
Все, прийми це просто банально, як ти вийшов заробити гроші. І передати їх на підрозділ. Ну, як тобі таке? Типу.
Тут вже морально-етично, чи тобі варто йти працювати для того, щоб допомагати ЗСУ, чи ні?
Да. От, і тут, знаєш, типу, і тут ти вже починаєш, типу, а може мій принцип не такий вже і прям має бути отакий, типу, узкопрофільний.
Угу.
Тобто, якщо я своїми діями, допустим, не роблю щось, що може допомогти ЗСУ, а сам я декларую, що, типу, ми допомагаємо ЗСУ, то, типу, може я десь підпишу і нечесний в першу чергу з собою, так?
Угу. Угу.
І, відповідно, і це тривало, трошки часу тривало. Я говорив, приходив до пацанів, казав, ну дивіться, от є пропозиція, що робимо? Пацани такі, грозно, ну, типу, не знаю, ми довго це тягнули, довго тягнули, і, власне, насправді я це вже можу говорити, насправді сьогодні ми ще й будемо анонсовані на фестивалі Файна Пісня.
Я не знав, що ви ще не анонсовані, якщо чесно. У мене було питання про Окей, погнали.
Так що, да, вже можна про це говорити. Відповідно, ми будемо анонсовані, і, відповідно, заробіток, тобто гонорар гурту йде як на донати на Азов.
Тобто ви виступаєте повністю як волонтер в цьому плані.
Так, так.
Круто.
І наш букінг це підтримав, тобто я переживав взагалі, що, ну, розумієш, іноземний букінг, який, типу, може, ой, там гроші на Азов, ну, європейці, типу.
Угу. Ну, звичайно, так. Да. Угу.
Ні, взагалі, клас.
Не просто європейці, а австрійці європейці. <laughs>
Ні, навпаки, клас, пацани, ми повністю, да, все, давайте ми з оргами домовимося.
Угу. Прекрасно.
Супер. Якщо прилітає ще повний апрув від букінга, ну, мені після цього вимахуватись, ну, типу, якось не... І ми поговорили з пацанами, всі мені сказали, давай, апрувай.
Угу. Говорячи про букінг і про роботу з Napalm Records і Napalm Events, ви нещодавно буквально від'їздили нарешті тур по Європі і збираєте знову, я так розумію.
Назвемо це так.
Да. Як взагалі пройшло? Як сьогодні, 2,5 року після початку повномасштабної агресії, але давай будемо чесними, для більшості, якщо ми говоримо, що для більшості, блін, в Україні війна почалася рівно 2,5 роки тому, то за кордоном для людей війна до 2022 року в Україні взагалі не існувала. Як от вони сьогодні,
З цим я не погоджуюся, але окей.
ну, можеш не погодитися, це нормально. А як ти, як от ви бачили, як фанати реагували на ваші меседжі про Україну? Тому що я знаю, що ви багато говорите про Україну зі сцени, і це дуже і правильно, і важливо. Як вони реагували на них сьогодні, і чи не втомились вони чути одне і те саме 2,5 роки тому, коли вони можуть переключити канал? Ми не можемо, ми живемо в цьому, а вони можуть взяти і переключити канал, бо їх це заїбало.
Дивись, я не можу сказати прям так, поляки кажуть, в ogóle про все, знаєш, от реагували прямо.
Угу.
Ні, воно залежало від країни, залежало від концерту, і все ж таки різниця була. Згрубша, да, згрубша там можна сказати, що підтримували позитивно, аплодисментами, кричали, там донати були і так далі. Так?
Угу.
Десь більше, десь менше. Німеччина традиційно, ну, це не її війна взагалі.
Спокійно. Стримано. Угу.
От просто вони настільки дистанціюються від неї, наскільки можна. От ми виступали в Мюнхені, де був спеціалізований, власне, це захід був на підтримку України.
Угу.
От там, типу, викупали всі.
Але там, мабуть, більше наших прийшло, да?
Ні, там німці були і трошки наших було, приходили там, віталися, але переважно це була, ну, місцева аудиторія.
Да? Угу.
Але вони прийшли спеціально, розумієш? Тобто це є аудиторія, яка прийшла і знала, що вона йде на концерт в підтримку України.
Угу.
Звісно, говорити про їхню реакцію можна, ну, тільки в позитивному ключі, бо це була 100% підтримка. Якщо ми беремо Берлін, їм так, ну, <laughs> знаєш, ну, типу, ну, от просто. Типу, ти там зі сцени говориш, от, там, типу, русини, це там, типу, ну, підараси, вони лізуть, ну, типу, прилізли в нашу країну, і ми не маємо вибору, просто ми змушені захищатися, тому що якщо українці кинуть зброю, їх знищать просто в концтаборах, блядь, знищать. Бо ці їбані більшовики, бо ці більшовики, типу, і комуністична шваль, вона, типу, діє тими самими методами, якими вона завжди діє, вона інших не знає.
Да, ну нормально. Угу.
А якщо кинуть свою зброю, то вони просто встануть і підуть нахуй назад в свою Росію. Все. І на цьому війна закінчиться.
Угу.
Да? І я оце намагаюся пояснити.
Угу.
Аудиторія, по-перше, коли вона тільки чує, знаєш, я пробував підходи, я пробував їм пояснити, що Russia – це fuck fascist.
Угу. Ні, не працює, да?
От на fascist вони, знаєш, там, типа, знайомі слова, ой, фашизм погано, фашизм погано.
Хоча б типу, да. Ну да, да.
А коли ти говориш правду так, як є, бо, типу, я пробував вестернів купити на слово фашизм.
Угу.
Типу, вони
Угу. Правильно.
з грубшим все рівно, але, типу, да, фашизм погано. Коли ти починаєш вже пояснювати ті речі, як є, ну, типу, рашка, це, будемо відверті, це необольшевики, зміксовані з ортодоксальним фашизмом, блін, з посткомунізмом і так далі.
Угу.
Тобто, називаємо це необольшевизм.
Угу.
І коли ти їм це говориш, вони такі, типу, і вони ще чують комі скам або комі швайн, вони такі, ой, ні, ну як, ні, комі, ну як, ну комі це нормально, ну що в нас студенти комі ж, ну вони ж хороші, вони ж на сесії ходять, ну типу в кампусах же ж в нас комі, і все, і народ такий, типу, І вони включають оцю, знаєш, рибку в акваріумі, і ти їм розказуєш там тра-ля-ля, і вони з пивком такі, типу, о, да, cheers to Ukraine.
Угу. Угу. Ні, так же ж не можна. Ну, звичайно. Ну да. Ну да. Угу. Ну да.
Ну, насправді, я зі своєї сторони, ну, оскільки дискусія така, і зі своєї сторони я можу сказати абсолютно те саме.
Горіть в пеклі, типу, все.
Коли ти просто їбаш, от як воно є, постійно на моєму каналі, на англомовному каналі, люди, по-перше, перестають дивитися, тому що, ну, вони неймовірно втомлюються від цього постійно.
Угу. Угу.
А по-друге, треба от завжди правильно підбирати слова. І коли ти підбираєш тригерні слова, які зрезонують з тією конкретною аудиторією, ось тоді є вихлоп.
Угу.
Краще це зробити один раз на там 2-3 тижні, ну, в моєму випадку, в твоєму випадку там різні, да, концерти, можна це говорити, але для кожної аудиторії треба підбирати правильні слова.
Угу.
І мені здається, саме тому дуже і дуже важливо, щоб українські музиканти, не тільки метал-музиканти насправді, а ті, які можуть нести нашу культуру саме в ті маси, куди вони їдуть. Тобто не виступати для наших заробітчан або там наших біженців в Німеччині, а саме виступати для німецької аудиторії в Німеччині, іспанської в Іспанії і так далі. Вони мають їздити і ви
А хто в нас так виступає? Ти багато гуртів знаєш з України, які, власне,
не виступати. Я кажу, що вони мають виступати. Всі, які мають змогу достучатися хоча б до якоїсь аудиторії, вони мають.
вони сидять в Україні, бо вони не виїзні.
Це ж і є <laughs> найголовніше питання, що нам, якщо ми не будемо виїзні, якщо ми не будемо, ну, якщо ми не будемо кричати про Україну, правильно кричати для правильної аудиторії в кожному з міст Європи, США і так далі, там будуть кричати або дуже лагідно показувати свої наративи інші люди.
Ти знаєш, тут я тебе переб'ю. Це, да, це класна точка зору, в принципі, і я її поділяю на 50%, але других 50% це, come on, зараз стоїть питання взагалі екзистенційного існування України як держави.
Ну,
Розумієш, да? Ну, типа, музиканти.
я розумію прекрасно. Зачекай. Ті музиканти, які не служать на даний момент в лавах Збройних сил України, є музиканти-жінки, які не будуть служити з лавах Збройних сил України, тому що їхня професія не підходить під ряд тих, які будуть служити.
Окей. Угу.
Я вважаю, що якщо в них є можливість достукатися, якщо в них є кор-аудиторія, складена саме з людей, представників тих націй, куди вони можуть поїхати, ще раз, не наших заробітчан там, а саме тої нації.
Я розумію. Дивись, я знаю декілька гуртів з України, наприклад, які мають величезну аудиторію локальну за кордоном, але вони ніхуя ще не говорять про...
І в цьому проблема. Я теж один бачив дуже
Знаєш чому? Бо це не українські гурти, це гурти з України.
з України. Я один бачив навіть епізодик такий коротенький зробив. Дуже сподівався на те, що будуть красиві розмови про Україну, бо прапор України з знаком миру висів ззаду, а якось я нічого не почув.
Угу. Ну, ми ж за все хороше проти всього поганого, це ж нормально.
Ну, звичайно, а навіщо? Але мерч непогано продається з українським прапором. <laughs> Ладно, повертаємося до ваших виступів і виступів в Україні. Чи думали ви над тим, чи плануєте ви взагалі для того, щоб трошки tune down, тобто трошечки зменшити оцю горовість, яку ви зазвичай презентуєте на своїх концертах, тому що ви співаєте про жахливі речі, про Першу світову війну. Чи плануєте ви їх трошечки зменшити на виступах в Україні для того, щоб не тригернути випадково тих хлопців і дівчат, які прийшли зі фронту?
Дивись, от в мене це теж було важливим моментом. Я пояснював організаторам концертів, які хотіли, щоб ми виступали. Я кажу, ну от дивіться, в мене за спиною відеоряд, на якому їдуть танки, стріляє арта, да, з Першої світової, да, але ну, біжить піхота, а в залі стоять люди, які, блін, 2 тижні повернулися звідти, да? Їм окей з цим буде? І там, ну, от, ми, та думаю, а може ні, ну вони вийдуть або не вийдуть, розумієш. Орги теж не мали відповіді на це питання. І я не маю насправді, хоча дуже багато військових, моїх знайомих, колег і просто ті, що пишуть нам просто на сторінку 1914, кажуть, хлопці, давайте, все класно, типу, без купюр і так далі. З іншого боку, ми не співаємо ні про що, ти кажеш, там жахливі речі. Жодної речі, яка відбувалась в Першу світову, нема, яка б не відбулась в нашу Третю світову, розумієш? Що, газові атаки? Блін, то в нас вже були газові атаки. Постійно застосовує газ проти наших бійців. Що флашети, типу, і дрібні осколочні, всі знають, ми вчора розігрували навіть ці флешети, які були придумані в Першу світову для авіації, щоб піхоту рвати.
Всі знаємо, так.
Русні снаряди засовують. Що, м'ясні атаки, де вони не закінчуються, облоги не закінчуються, танкові атаки і арта, яка зносить цілі міста, да, ну, come on. <laughs> Що в Першій світовій, що зараз? Те саме. Тобто ми не співаємо ні про що, що би не пережили або не бачили на власні очі наші бійці. Тому, знову ж таки, як правильно вчора сказав Буль, який виступав спеціальним гостем вчора разом з нами у Львові.
Угу. У Львові. Для тих, хто не знає. Ми зараз в Києві, це було у Львові.
Да. У Львові він сказав, типу, Кумар мене покликав і попросив, що Буль, зіграй не пісні, про от, які ми співаємо, про археологію, так, а про реальну нашу війну.
Угу.
І Буль грав, власне, «Тримаємо посадку». І от в цьому різниця. Ми граємо про археологію. Розумієш, яка сприймається в контексті історії, культурології, антропології, мілітарного колекціонування, будь-що завгодно, але не свіжих ран, емоцій, переживань і так далі. Тобто наша музика не може викликати стільки ж емоцій і переживань, як і події, які там, да, як і сучасна.
Сучасно.
Відповідно, чесно, я досі для себе не знайшов відповіді на питання, чи можемо ми тригерити військових, які повернули звідти. Я не знаю. Можливо, для них це буде цирк, і вони, в принципі, будуть...
Розвернуться і підуть.
Ні, в принципі, будуть праві.
Вот. А може їм зайде, не знаю. Тобто тут я, ну поки що от ми відіграли у Львові, були військові, я бачив. І, ну, просто бачив. І в формі були, і я знаю персонально людей там з Азову були і так далі. Негативних фідбеків я не бачив. Сьогодні в тій самій інсті мене купу військових тегало власне сторінку 1914, сторіси постили, я заходжу на сторінку в формі, заходжу там в ЗСУ і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто військові теги, значить, їм сподобалось. З цього я можу якийсь невеликий висновок робити, але глобально я не знаю.
Побачимо дуже-дуже скоро. Я знаю точно, що доволі багато військових, які там підписані на Метал Пілігрима, йдуть сьогодні на концерт, який чи то на ротації зараз, чи в відпустці в Україні, то в Києві. Так що сподіваюся, що їм це буде в кайф в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Розкажи, будь ласка, в двох словах. Я знаю, що ви сьогодні святкуєте десятиріччя своє, і це, ну, вже <laughs> величезне досягнення. Я пам'ятаю, коли 1914 тільки з'явилися буквально.
Угу.
А тут, блін, пройшло вже 10 років, і тут розумієш, що сивина, мабуть, її треба починати ховати якось. <laughs> Але що наступне для гурту? Що ви плануєте? Чи плануєте ви ще якось святкувати десятиріччя і чи плануєте новий матеріал?
Ну, знову ж таки, святкувати, мабуть, ні.
Угу.
От ми зараз відіграємо Львів, Київ, відіграли Львів і відіграємо Київ. Я думаю, цього достатньо, так. Наразі в нас заплановані декілька виїздів в Європу, якщо
Угу. Дасть Бог, да.
зійдуться зорі. І ми працюємо над новим альбомом.
Угу.
От. Ми сьогодні будемо, вчора ми теж презентували, сьогодні будемо презентувати новий трек з нового альбому з короткою історією щодо цього треку, так, і що за ним стоїть. І, власне, дуже би хотілося, щоб наступного року він вже побачив світ.
Угу.
І, знову ж таки, ми висимо трошки в повітрі. Це залежить від того, чи буде в нас осінній тур, чи не буде, так? Тому що, знову ж таки, букінг з нами не дуже поспішає працювати, тому що гурт не прогнозований. В Європі не люблять непрогнозовані бізнеси.
Знову ж таки, особливо австрійські.
Так, розумієш.
<laughs> Коли команда, да.
Тому ми дещо в такому підваженому стані. Власне, якщо в нас стається тур осінній великий, да, ми їдемо в тур і переносимо запис альбому ближче на зиму. Так? Відповідно, тоді реліз альбому буде, звісно, ближче до літа. Якщо ні, ми у вересні заходимо в студію і записуємо новий альбом, і він вже буде десь фактично на початку весни 25-го року.
Круто. І ви знову його випускаєте на Напалме.
Так, звісно, ми недовго на напругах.
Щось радості в твоїх очах не сильно багато.
Ні, ти що, взагалі, насправді вони бусинки.
Супер. Ну, сподіваємося, тоді дуже і дуже скоро його почути, друзі. А поки що нагадаю вам, що моя особиста думка, і ви можете з нею не погоджуватися, але культура в Україні має жити і має жити навіть під час війни, а подекуди її навіть особливо під час війни, тому що якщо ми просто похаємо повністю нашу культуру сьогодні, то, можливо, після нашої перемоги нам ні на чому буде її відбудовувати. А тому слухайте якісну українську музику, друзі, підтримуйте розвиток української метал-сцени. І найголовніше – це підтримати Збройні Сили України. Тому що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все нас можливе для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, ті, хто не є на передовій, мочити. Друже, дякую, гарного вам виступу сьогодні. І слава Україні!
Героям слава.